Коломия співчуває, обурюється та мітингує. Останні київські події схвилювали жителів нашого міста. Якщо попередні дні на страйках можна було побачити в основному студентів, то сьогодні на вічі зібралися люди різного віку. Від маленьких українців, які ще не вміють говорити, до людей поважного віку, за плечима яких немалий життєвий досвід. Усі вони стверджують, йти зі зброєю на беззахисних дітей – це злочин проти кожного українця. Висловити свій протест сім'я Вербицьких прийшла у повному складі. Тато, мама та маленький синочок.
Я не знаю, за те, що побили тих бідних дітей-студентів, у мене просто нема слів. Та я як мама, то не представляю просто, що відчувають ті мами, діти яких були побиті в тому Києві. Цими звірями, я б так сказала.
На Вічевому майдані Коломиї зібралося багато людей. Тут лунали гасла «Слава Україні», «Героям слава» та багато інших. Люди виходили цілими сім'ями, навіть приводили домашніх улюбленців, як цю собачку Лакі, яку господарі одягли у синьо-жовту символіку. Не злякав холодний вітер і наймолодших учасників акції.
Нам не холодно, нам не холодно. Це сьогодні твориться майбутнє нашої країни, тим більше, що це є їхнє майбутнє.
У мене син сьогодні приїхав з Києва.
І не забувайте про скриньки, які гуляють по Майдану. Я вас дуже прошу, допоможіть.
Так вийшло, що буквально п'ятнадцять хвилин до того, як прийшов Беркут, вони пішли ночувати до друзів.
Я не можу ще не надати слово отцю Миколі, який також хоче сказати свою позицію.
Там він приїхав, розказував, як били, як він бачив цих всіх людей, які були обкровавлені.
Про останні події, я думаю, те, що Янукович, він підписав цей смертний вирок собі, що він направив Беркут на наші мирні протести. Він повинен понести відповідальність.
А щоб ми вибрали тепер владу дійсно народну, яка би хотіла нас, українців, вести до світлого майбутнього, до Європи, щоб ми були на кінець-то людьми, а не бидлом, як нас рахують.
Підтримав акцію і Коломийський автоклуб. Більше тридцяти машин проїхалися центром Коломиї з синьо-жовтими прапорами. Багато хто із водіїв, каже голова автоклубу Михайло Вовк, уже сьогодні вирушає до Києва та Львова.
В принципі, мітингувати можна і в будь-якому місті, так само і в Коломиї. Але ми віримо в те, що основні події зараз будуть розгортатися як в Києві, так і у Львові, де цілком можливий силовий сценарій розвитку подій.
Багато хто з тих людей, що прийшли на віче, запитували, чи означає постанова сесії міської ради про попереджувальний страйк, що не треба йти на навчання або ж на роботу. Депутати кажуть, йти треба, а вже на місцях мають бути сформовані страйкові локальні комітети, які й координуватимуть подальші дії того чи іншого навчального закладу чи підприємства. Головне – виконувати усі рішення, які ухвалюватиме міська рада.
Повноцінно у страйку може брати участь підприємства, де є колективи, які можуть вирішувати свою долю, які можуть приймати конкретні рішення, тобто які мають законодавством і Конституцією передбачені такі права. Це будуть, звичайно, підприємства, це будуть певні Господарські структури, які працюють в місті. Хоча, знову-таки, на сесії міської ради було прийнято рішення про те, що такі структури, особливо господарські, повинні продовжувати підтримувати життєздатність міста, працювати тут же страйкуючи. Бо є і така форма страйку, як будучи на робочому місці. Приблизно наш страйковий комітет прийняв і таке рішення поки що в даному випадку на понеділок і для навчальних закладів. Бо якщо вищі навчальні заклади, там є люди, переважно всі члени даних колективів є дорослими громадянами, вони можуть брати і приймати одне рішення. Трошки інше рішення мусять прийняти навчальні заклади, які дошкільними, чи середньошкільними, чи позашкільними, де є і дорослі колективи, де є педагогічні колективи, які хочуть взяти участь у страйку, але за ними стоять і в десятки разів більші колективи учнівські, забезпечення життя і здоров'я яких педагогічні колективи мусять забезпечити. Тому в даному випадку ми остаточне рішення будемо приймати в понеділок зранку, і можливо, що в педагогічних колективах, ми так думаємо, будуть створені страйкові комітети, які приймуть відповідні рішення.
До учасників вічі звернулося духовенство, а також громадські діячі Коломиї.
Ми є бюджетна установа, і ми знаємо, кожен з нас, чим міг ризикувати, коли висловлює свою позицію. Але, на превеликий жаль, сталося так, як сталося. На першому мітингу я говорила про те, що жодної секунди не вірила цій бандитській владі, про те, що є наміри, що вони поведуть Україну до євро-, до європейської спільноти. Це є люди, які вийшли із Радянського Союзу, з її ідеологією, з її цинічною брехнею.
Я не можу говорити без хвилювання ці слова, бо своїх трьох дітей я народила і ростила для України. Вони сьогодні тут, вони не поїхали за зеленими за кордон. Але я не можу допустити, щоб вони ставали жертвами криміналу. Я звертаюся до вас усіх. Ми маємо створити в Україні європейську зону, а всім, кому хочеться кримінальної зони, ми маємо їм гарантувати цю зону.
У міській раді постійно засідає страйковий комітет. Його голова Василь Глаголюк каже, охочих їхати до столиці у Коломиї немало. Також люди збирають кошти, а наступне віче планують провести завтра о чотирнадцятій годині. Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк. Події Ен Те Ка.